Капеланське благословіння на 10 січня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелію ми чуємо про те, після того, як Ісус наситив 5 хлібами 5000 народів, сказав своїм учням пливти на інший берег, а ввечері відпустив народ. І після цього ввечері пішов молитися на одинці, на самоті. І в четвертій сторожі ночі, побачивши, як вітер дує, ну, знаєте, суперечний вітер не дає можливість учням пристати до іншого берега, пішов до них по воді. Вони його подумали, що він привид, почали боятися, але він сказав їм: не бійтеся. І зайшов в них човен, і човен пристав до іншого берега. От такий маленький епізод, який мені, знаєте, привернув увагу два моменти. Перший момент, що коли ввечері відпустив Ісус людей і пішов молитися на самоті, то четверта сторожа ночі, це під ранок, він подивився на учнів. Тобто він молився всю ніч. І тут, знаєте, це для мене той приклад, коли я в своєму житті хоч раз міг помолитися або стати перед моїм Отцем Небесним і постояти всю ніч. От я можу себе пересилити, якщо я працюю, і у мене третя зміна, і тоді я всю ніч працюю. Да. Я можу це примусити за їжу це зробити. Або коли, знаєте, щось, я захоплений якоюсь книжкою, бо особливо в молодості таке було, і я можу всю ніч прочитати, читати її, не відриваючись, бо мені цікаво. Це я можу зробити. А стати перед Отцем, який мене створив, чи я здатен на це, на цей, знаєте, подвиг молитовний? І якщо я подивлюсь своє життя, скільки таких випадків було в моєму житті, що після того, як сталося щось велике, Господь мені дав сили зробити щось велике, ну, по моїм міркам, по моїм розсуду, я міг стати на вдячність і простояти всю ніч вдячним перед Ним за те, що Він дав мені сили це зробити.
І для мене цей момент є важливим в житті. Я теж хочу ставати, як Ісус, і вдячним бути всю ніч, стояти перед Ним. І другий момент. Цей момент насичення хлібів, ходіння по морю. От євангеліст Марко, як зараз ми читаємо, розповів про те, що саме так було. А інший євангеліст розповів про те, що в цей час ще й Петро захотів по воді пройти, і він пішов спочатку, коли Ісус сказав «іди», а потім злякався бурі і почав тонути, і Ісус його витягнув і на лодку привів обратно. Який з них досконалий епізод? У Марка чи у іншого евангеліста? Я вже не пам'ятаю, хто це розповідав. Знаєте, це питання. Чи достатній епізод зараз у Марка, який він розповідає про те, що Петро ще ходив по воді? Чи недостатній? Чи досконалий він, чи недосконалий? Я хочу поділитися, що Господь мені відкрив, знаєте, таку істину, яка у мене зараз живе. Я готовий з вами нею поділитися, що і той, і той епізод достатній. Якщо я в чистім серці візьму цей епізод, який говорить Марко, без епізода про ходіння по воді Петра, то я досконало і правильно, і чисто дойду до Царства Небесного. Так само і взявши той епізод іншого євангеліста, де є Петро, який ходить по воді, я теж можу дістатися і дістануся, і він є повноцінним і досконалим на шляху спасіння. Іноді, як ми думаємо, а яка воля Божа в цьому випадку чи в цьому випадку? Або в іншому випадку, в третьому випадку, і цей вибір нам, як нам знайти волю Божу? Господь хоче, щоб я не вчиняв правильно, а був правильним. І коли на цьому шляху я можу вибрати один із чотирьох, то будь-який вибір я б не зробив, будучи правильним, я і прийду до кінцевої праведності, який Господь мені передбачив. Чи на цьому шляху я, як людина, буду помилятися? Буду, але шукаючи чистоти Божої, святості Божої, я, помиляючись, буду вставати і знаходити кінцевий результат правильний, який Господь і веде.
Чи помилявся праведний Йов своїм міркуванням щодо Бога, розмовляючи зі своїми друзями трьома? По-земному помилявся, але був праведний, і Господь йому показав його неправильність і виправив її. Чи Давид цар, який ось сьогодні святий, ми святостю, шануємо його святість. Чи грішив він під час свого життя? Грішив. Він був епізод блуду і епізод вбивства був в його житті. Але він покаявся, виправився і дійшов до святості, бо серце його бажало святості, і він не хотів відходити від Бога. Але як людина, захопився і смертельні два гріха зробив в своєму житті. Але врешті-решт дійшов до Господа, до кінцевої мети, до єдності з ним. Чи помилився розбійник, який був справа від Ісуса розп'ятий в своєму житті? Да, розбійником він був, неправильно робив все життя, але врешті-решт покаявся і прийшов до кінцевої мети. І те, що якщо я щирим серцем візьму шлях досконалості з епізодом, коли є Петро або немає Петра, то Господь мене проведе шляхом тим, який мені потрібен, на який я здатен, на який, знаєте, я дозрів, щоб іти наступний крок. Ну, це, напевно, все. Амінь.